Виконуємо номер 584 із підручника Алгебра 7 та номер 23.37 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Приступаємо до виконання. Зведемо подібні доданки. У нас ці доданки подібні, тому додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Отримаємо мінус 3 додати 3 – це 0, 7 відняти 4 буде 3, маємо 3х квадрат. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює 0,1, то 3х у квадраті дорівнює 3 помножити на 0,1 у квадраті. 0,1 у квадраті це буде 0,1, і множимо на 3, отримаємо 0,3. Завдання друге. 8m віднімемо 7m, а 5n додамо 15n. Зведемо подібні доданки. 8m відняти 7m це буде m, 5n додати 15n буде 20n. Ну, а тепер обчислимо значення нашого виразу. Якщо m дорівнює 7, n дорівнює мінус 1, то m додати 20n дорівнює 7 додати 20 помножити на мінус 1. Отримаємо 7 додати мінус 20, маємо мінус 13. Номер 584 із підручника Алгебра 7 та номер 23.37 із підручника Математика 7, інтегрований курс виконано.